Так і хочеться сказати мусі-пусі. Подивіться, яка вона. Ось іще. Красунечка. А це цвіте м'ята. Подивіться, яка гарна. Такі вони ніжненькі, маленькі, гарненькі, як дітки ось. А ще, оце, напевно, меліса чи котовник, не знаю, але теж маленький. Теж невеликий кущ. Зараз покажу великий кущ, а це маленький, якийсь низькорослий. Ось оце теж. Низькорослий, але він тут на сонечку і трошечки більший. Але це маленькі листочки, він такий ніжний, ніжний кущик. Пересажу на світле місце. І ісоп тут підтримує, бачите, він теж недоглянутий, але це все школка. Як кажуть, будемо пересаджувати на більше місце. Ось іще один манюнік, але то інший різновид. Ой, забула, в чай даємо, збираємо. Ну, от, бачите, вилетіла назва. Ну що, згадаю, напишу. Красуня м'ята, за яку не треба хвилюватись. Вона тут собі відчуває хазяйкою. Гарна, думала, її не буде. І подивіться, я обрізала, щоб посушити. Вона знову займає, так що я думаю, що я е, сахалінські, сахалінську гречку викоріню, а потім займусь, буду займатися м'ятою. Оце так. Ну і ось оці лобелія, чи як її називають, мені писали так. Багаторічна, дуже гарна. Цвіте. Осінь у свої права вступила.